І так, всім доброго дня. Бажаю приємного перегляду. Сьогодні ми будемо стрімити ARC Raiders, який тільки-тільки вийшов. А, зараз зайду в нього тако. Так. Шейдери знову. Геймплей, контроль. А це все не то. А. Цікаві тут налаштування.
Добре.
It was silent for years. Just whispers. Distant cracks of thunder.
Зараз будемо проходити вступ.
No one paid attention. I wish we did.
Так, шейдери ще досі робляться. Дуже дивно. Чому в мене немає. Чому в мене немає поки на.
Ага. Це гра зависла, да? Ну, дивно. Добре, перезапустимо. Не будемо налаштовувати. Будемо грати так, як є. Зіграти в це.
Чому воно так довго загружається?
Ти ще й стрімить собрався.
Уже.
А-ха-ха-ха. Хайпануть рішив, да?
Ну, конечно.
Ай-яй-яй.
<laughs>
Ай-яй-яй, жук. А що, Дейз, не? <laughs>
Десь заїжджений, а тут нову ігрульку.
Нова грулька.
Ну. Тільки щось в мене тричі вже зависає вона на загрузки.
Та ажіотаж.
Може, із-за того, що я там переставляю налаштування всі.
Ну, і ажіотаж же ще ж.
Та ще може їх там попитаються положити пару разів.
Так, ладно. Та там їх не надо питатися ложить. Воно, этот, само, як кажуть. Так, чотири.
Представляю, скільки там народу.
Угол два один, основа легкої броні. Легенької, легесенької.
Я не розумію, що в мене зараз загруза.
Ніхто не розуміє. Я щас Ірдіс перебудовую і збережу, і побудуєш собі вже по новому лекалу.
Не. Я не хочу, як і в те.
Так, ладно, я поки перекусю.
Смачного. <clears throat> Дуже дивно.
Он, чув, Nazar.
Що?
Nazar.
Що?
Пішов десь.
Що?
Он цей зараз транслює. Мі, Міша, Міхез. Помниш, ти до нього колись?
Лебіга чи що?
Ні, Міхез, Міхез, не Лебіга. Ти до нього по Дейзу колись звертався.
А, ну, може.
Зараз стрімить. Якраз ARC Raiders теж, українською. <laughs>
А він, а він не завис, мені кажеться, що в мене оце. Ну, воно якби ло, лого міняється постійно. Може, щось він груза, хуй його знає.
Ні, він в грі.
Ні, в мене просто. А.
А, ось, ось він. А.
Та мені не треба.
Он, он якраз балакають, є хто каже, хто зайти не може.
Так я зайшов декілька разів, ну в мене просто зависало, бо я робив е, вікн... в вікні.
Ти не цей, ти коли нову гру, тим паче, завантажуєш, завантажуєшся, то не треба этот, налаштування крутить під час.
Все, я загружаюсь.
О! Міш...
Ти не поняв налаштування. Там не налаштування я крутив, а іменно в вікні чи не в вікні. От. Так, добре. ARC Raiders.
Міху пристрелили.
Що тут?
Ну, може, этот.
То він на. На П В П, напевно. Ага, є. А. І все. І завис. Я не розумію чому.
Коли завантажуєшся, перестань табать ігру і лазить по налаштуванню.
Я не табав, я загрузився, я вже грав. Почав машину вскривати і все, і до відзення, блядь. Ну тупо зависло.
На неї зараз фікси будуть виходити, бля. Краш репортер. Воно мені вже. Ага. Воно мені вже і сказало, що в мене і драйвер не встановлений на відняху. Самий новіший. Я встановив.
<clears throat> Гра знущається з нас.
Я зрозумів, ми не пограємо сьогодні.